Привіт, друзі! Дякую, що дивитеся це відео на каналі Забута Зброя. Я Ян Маколум, і сьогодні я тут, на аукціонах Морфі, з парою Кольт Дерінджерів. Вони справді крихітні. Зараз ми їх збільшимо. У нас тут перша модель та третя. ці пістолети були популярними від самого початку виробництва цієї вогнепальної зброї. і залишаються такими до сьогоднішнього дня є кілька компаній, які все ще випускають пістолети, дуже схожі на цю модель. назва Дерінджер походить від імені Генрі Деррінджера, який жив у Філадельфії, і виготовив однозарядний ударний пістолет, також калібру 41, який він назвав Філадельфійський Дерінджер. Модель набула популярності після того, як з одного з таких пістолетів Джон Вілкс Бут вбив тодішнього президента США Авраама Лінкольна і в подальших репортажах ім'я Дерінджер фактично стало загальним терміном для позначення цього типу пістолетів. дуже маленький, дуже компактний, однозарядний кишеньковий пістолет. Назва прижилася, і навіть сьогодні ми називаємо схожу зброю Дерінджерами. Цікаво, що в той же час трапилась неточність в написанні. Генрі Дерінджер писав своє ім'я з однією літерою р. А сьогодні воно зазвичай пишеться з двома. Давайте збільшимо масштаб і подивимось на неї ближче, бо інакше, що я вам не розповідав про цю зброю, ви ледве зможете її розгледіти. Перша і третя моделі наштовхують на думку, що це розвиток одного дизайну. Насправді це не так. У нас є дві абсолютно різні форми. Давайте візьмемо третю модель і відкладемо її в бік. Зосередимося на першій цей дизайн був запатентований хлопцем на ім'я Деніел Мур. Він отримав два патенти: один у 1861 році, інший у 63-му. Мур також відомий тим, що обійшов патент на наскрізні барабани в револьверах та розробив зброю з дійсно унікальним патроном. Так чи інакше, у мене є окреме відео про пістолет Мура, на яке я дам посилання наприкінці цього випуску. Тож, якщо вам цікаво, що ще робив Деніел Мур, ви можете його переглянути. Але я за. На тому, що він створив однозарядний револьвер Дерінджер 41-го калібру під набій з кільцевим запаленням. Його принцип роботи полягає в тому, що ствол фактично обертається навколо цього гвинта. Мур виготовляв ці пістолети близько чотирьох років. У 1865-му він продав права на зброю національній вогнепальній компанії з Брукліна, штат Нью-Йорк. ймовірно, що вона й досі працює. Але в ті часи підприємство було на плаву. компанія мала капітал і продовжила виробляти цю зброю. За п'ять років вона виготовила близько 12 тисяч дерінджерів. Цей тип зброї був дуже популярним. його безперечно дуже легко приховати. І можна носити в умовах, коли ані з юридичної чи соціальної точки зору це не дозволено. або якщо одяг чи манера поведінки просто не передбачали носіння великого револьвера. Ви все ж могли кинути один з цих пістолетів у кишеню, можливо, навіть у жилетку. якщо ви перебували на кордоні, то могли покласти такий револьвер у черевик. Це дуже поширений пістолет для самооборони другої половини 19 століття. тепер ще кілька коротких зауважень про роботу цієї зброї. Її викидач це так званий екстрактор леза ножа, невеликий шматок листового металу. Ось тут між стволом і рамою. Його особливість полягає в тому, що він не гострий. Ну, він трохи заточений ось тут вгорі, але вас не поріже. Давайте подивимось, як же працює цей пістолет Дерінджера. Отже, коли ви вставите ваш патрон ось сюди, то його край, скажімо так, сяде на цей екстрактор. Якщо повернете ствол до кінця, він притиснеться до рамки і стрілятиме просто чудово. Отже, почнімо. Ви зводите курок. Ось ваш ударник. Тут у вас є маленький спусковий гачок. Натискаєте на нього. Я збираюся це зробити обережно. Баум! Так він стріляє. Якщо ви хочете розрядити пістолет, вам потрібно звести зброю наполовину і потягнути цю маленьку кнопку назад, щоб розблокувати ствол. І коли ви його відкриєте, екстрактор все ще знаходитиметься під краєм гільзи, він стане трохи ширшим і це витягне набій з патронника десь на міліметр. Цього цілком достатньо. Звісно, якщо він не затиснувся до кінця, наприклад, якщо у вас зламана чи тріснута гільза або якщо вона з якоїсь причини застрягла в патроннику. Цей екстрактор дає вам невелику допомогу. Він витягує гільзу з патронника настільки, щоб ви могли дістати її руками і дозарядити наступну отже, це не класичний викидач. Цей механізм призначений виключно для ручного витягування гільзи. Ось таку систему розробив мур. Інша річ, яка очевидно викликає питання. Це дуже дивна форма цієї зброї. Вона суцільно металева і не схожа на ергономічну практичну конструкцію. Пістолет незграбний і дивний. Тож єдиним обґрунтуванням, чому ця зброя була настільки популярною, є те, що вона призначена для ближнього практично рукопашного бою. Тобто у вас є один постріл, і ви не будете його швидко перезаряджати. Після того, як ви здійснили постріл, ви можете взяти пістолет ось так. Зверніть увагу на спеціальне місце для великого пальця ось тут зверху. І якщо ваш єдиний постріл не досяг цілі, ви можете вдарити когось цією частиною руків'я. І таким чином зброя перетвориться на досить ефективний кастет. Це не рідкість серед кишенькових пістолетів того часу, але це той дизайн пістолета, який спеціально розробив мур. Як я вже казав, до 1870 року національна компанія з виробництва вогнепальної зброї виготовила близько 12 тисяч таких екземплярів. Далі її продали фірмі Кольт. І ось ми знаходимо маркування Кольта. Патентна компанія з виробництва вогнепальної зброї Кольта Хартфорд, модель номер 1 Кольт викупив національну збройову компанію, тому що, кажучи сучасною мовою, вони хотіли вийти на ринок з цими дерінджерами. Очевидно, що Кольт мав власну інтелектуальну власність та різні дизайни револьверів, але був за бортом значної частини ринку вогнепальної зброї. І компанія вирішила, що найкращий спосіб потрапити на нього це знайти когось іншого, хто вже виробив хороший популярний продукт, але був невеликим підприємством. Далі просто купити його. Це те, що ми постійно бачимо сьогодні в технологічних компаніях. Саме так Кольт і вчинив. Вони продовжили виробляти ці пістолети, просто перенесли виробництво в Хартфорд. Та привезли кілька ключових людей з Брукліна, щоб вони продовжували робити ці пістолети для кольта. Номер один це, звісно, модель з суцільно-металевою рамою. Номер два, який я не можу показати вам на прикладі, це такий самий пістолет, але з дерев'яними, зазвичай дерев'яними, або іноді зі слонової кістки руків'ями. Отже, основна форма така сама, але замість того, щоб відливати всю раму з металу, її трохи зрізають. Ці пістолети серійні на нижніх частинах рукоятки та ствола є однакові серійні номери 4310. існував окремий діапазон серійників для моделей номер 1 та 2. Загалом вони створили більше 6500 тисяч перших моделей з таким залізним руків'ям. і на 3000 тисячі більше других з дерев'яними рукоятками тепер давайте повернемося до зразка номер три. Як бачите, це зовсім інший дизайн. У цього хлопця ми вже маємо напівзакритий затвор. Тож, щоб відкрити його, просто повертаємо ствол у бік. цей пістолет, безперечно, простіший у виробництві Він має кращу конструкцію викидача, і в нього більш зручна рукоятка для стрільби. можливо, трохи менш придатна для того, щоб когось бити. Але може й ні, це все, ще працює досить ефективно. номер три розроблений Олександром Твером. Він був інженером Кольта і працював від початку роботи компанії в Хартфорді і це, мабуть, найуспішніша вогнепальна зброя, яку він розробив. А найвідоміша, це швидше за все перероблені револьвери Кольта під спеціальний набій кільцевого запалення. Отже. Патент Роліна Вайта забороняв будь-кому іншому до 70-го року створювати сучасні револьвери. Тож Севедітож Туєр придумав, як перетворити дульнозарядні ударні револьвери Кольта на пістолети з патронами типу Rimfire. І як тільки термін дії патенту Вайта закінчився, Кольт почав їх виробляти. Випуск тривав до 72-го року. Поки компанія не винайшла власний револьвер під власний патрон. І це, звісно, був пістолет з барабаном. Він мав величезний успіх та приніс його творцю чималу славу. приблизно в той самий час, туєр також пішов далі і розробив кращу конструкцію для Дерінджера під набій 41-го калібру. І це дизайн з боковим нахилом ствола. Отже, ось ця деталь відкриває та закриває ствол. Вона має потужну пружину. Тому вам доведеться докласти зусиль щоб зафіксувати ствол. тут немає жодного замка чи чогось подібного. це просто тиск пружини на фіксатор. Ви відкриваєте його і він одночасно витягує гільзу. Тепер, оскільки пістолет працює на пружині, то можна припустити, що якщо гільза трохи меншого розміру, добре зроблена і належним чином встановлена, а пружина чиста і гарно працює, то ви зможете легко витягнути гільзу або пістолет сам викине її за допомогою цієї системи. Але якщо пружина забрудниться чи ослабне, вам буде дуже важко дістати гільзу. Це свого роду компроміс із системою ножових лес. З системою за дизайном Мура вона завжди буде працювати, але вона ніколи не буде працювати дуже добре. Натомість механізм, що розробив туєр, може працювати прекрасно, а може працювати погано. Все залежить від його стану, тож обирайте, а об'єднує їх спільне: велике, старе, добре ім'я Кольт зверху. До речі, є кілька варіацій на цю тему. Деякі з них можуть мати зображення нестримного поні, що підвищить їх ціну. Невелика кількість ранніх моделей мали щось на кшталт підставки з додаткового матеріалу навколо гвинта ствола. Але вони позбулися цього досить швидко. Ви можете побачити, що він позначений калібром 41 прямо ось тут. Третій зразок пістолета був запущений у виробництво за інформацією з різних джерел у 1872 або 1875 роках. Його виробляли, вірите ви чи ні, до 1912 року. Мало хто міг на таке сподіватись. Всього було створено 48 тисяч екземплярів. Це значно більше ніж виготовили пістолетів моделі Мура, які Кольт щойно купив у національної збройової компанії. Тепер, коли Кольт повернувся до цієї моделі, з'явився так званий четвертий зразок. Його почали виробляти всередині 50-х років, і періодично то зупиняли виробництво, то знову запускали. Він використовував набій кільцевого запалення 21-го калібру, тому що 41-й вже давно не випускався. Це стандартний зразок кольта третьої моделі. Він має бронзову раму, яка покрита в даному випадку нікелем. іноді це робили сріблом спеціальне покриття і на самому стволі. Стандартна довжина ствола близько 6 сантиметрів, оскільки це була комерційна зброя, яка вироблялася протягом багатьох десятиліть, то вона має кілька модифікацій: з коротшими чи довшими стволами. Щодо набоїв, то теж є багато варіацій. Наприклад, існує кілька версій калібру 41 з центральним запаленням, проте їх дуже мало. Натомість, той самий калібр, але з кільцевим запаленням випускався у значно більших кількостях. Чесно кажучи, жоден з цих пістолетів не є особливо рідкісним сьогодні. Третю модель безумовно легше знайти ніж першу та другу. Їх досить багато, і вони доступні для кожного кого цікавить ця тематика. безумовно, як і ці дві але я подумав, що було б цікаво поглянути саме на ці моделі і подивитися на кілька різних екземплярів та різновидів дерінджерів, щоб краще зрозуміти, яким був ринок зброї у другій половині 19 століття, коли дерінджери калібру 41 досягли справжнього розквіту. Сподіваємось, вам сподобалось відео. Дякуємо за перегляд.